Привіт усім, друзі! Сьогодні ми граємо у симулятор собаки Dog Sim. Да. Давним-давно ми не грали в симулятори. Останній це був симулятор лисиці Fox Sim. Добре. Починаємо. І так. І так. Починаємо, і ми називаємо себе як себе. Pan Hvostik. Але у кого є ще декілька ідей, як назвати головного нашого персонажа, пишіть у коментарях. Да. Ого! У нас куча скінів. Я навіть не пам'ятаю, у нас були скіни в минулих версіях. Ну добре, починаємо. Ласкаво просимо в Dog Sim. Дозвольте познайомити вас з основами гри. Друзі, ми знаємо, як проходити. Так що у нас ось так все. Ну, я думаю, треба швидкість. О. Да, я думаю, що нам швидкість треба і мені здається, що нам треба не тільки швидкість, а й дізнатися про істоти, які тут нас оточують. Ми бачимо, що у нас є 5. Ну, да, 5 босів, яких ми переможемо. В квестах може бути не всі 5 босів і не всі істоти. Наприклад, оці, які в джунглях. Да, така ось є інформація в мене. І так, починаємо. Нам треба бігти шукати мишей, але я бачу лише оце. Так, я не можу оглушати, ошеломляти чи що там. Але я можу бити. Битися. Ось. Дуже добре і сильно бити. Хоча не сильно. А, я не можу. Віддав? Віддав. Так, нам треба. О. Нам треба якось прокачатися, але не можемо.
Біжимо! Атакувати будемо! Лабрадор! Чи що ти за вид собаки? Так, зараз ми переможемо собаку 8 рівня. І майже досягнули другого рівня ми. Так, в цій серії ми повинні виконати хоча б один квест. Це майже неможливо. Хоча це можливо може бути, якщо ми подивимося, де живуть щури, містечко і місто. О, а ми де? Ми в містечку, походу. Де цей? Єнот. Єнот! Іди сюди. Ось. Тримай, єнот. О! Смачний, походу, буде. О, може прокачуватися вже, нам кажуть. І давайте ми в силу ось так і так, в життя і ХП. Ну, в ХП і... Ой, треба якось ще навчитися їсти. Все, навчилися їсти. Так. Де живуть щури? Краще я їх буду називати мишами. Так якось попривичніше мишами їх називати. І чого мій пес завжди майже туди йде? А ну, зараз. Так. Ну, все, я можу спокійно так бігати. Але я не спокійно бігаю, бо я не знаю, де мені знайти щурів. Де мені знайти місто? Я знайшов кота. Але я за ним бігати не буду, бо я не хочу. Цих жінок також бити не буду, тільки якщо по квесту. Хоча, якщо треба буде прокачатися, але 10 рівня ворога я не буду бити. Це точно. Давайте перезапустимо гру. І так. Кого я бачу? О, знову у нас є істоти, і вже та істота, яка нам треба. Це щур. Де мені цього щура? А, їх тут два. Їх тут двоє. На тобі, щур. Як тебе їсти? Стоп, вас було тут двоє? Ну добре, поїмо. Все, розібралися. І нам завдання дали одного щура ще з'їсти.
Де він тут бігає? Я вже заплутався. Що в тій стороні? Я, походу, зрозумів, він за стіною. За цією стіною. Але там лисиці. Хоча лисиці це як лисиці. Де ці щури? Добре, друзі, я бачив щурів там. Трішки в іншому місці. На іншому кінці цього містечка. Тільки я чогось віддаляюсь від цих щурів. Але я вже близько. Точно ближче, ніж тоді. Надіюсь, вони не там. Бо я не знаю, як сюди потрапити. А, да, вони не в цьому загоні. Вони тут тікають від мене. Да. Що? Що? Не тікай. Я тебе майже ловлю. Так. Так, так, так. Де мені знайти кота? Бо кота кішка. Точно, кішка чи кіт, як його там ще можна. Ну, в цьому містечку, можливо, ще є коти, але їх дуже мало. Це точно може бути так. Ось, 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 ось так. Там вівчарка німецька і друга з'явилася. Добре, давайте на ферму подивимося, що там на фермі. Ферма в тій стороні, я так розумію. Але якщо не в тій, то поб'ємось з тими ворогами, які там будуть. Да, вони нам треба. Ой, там воїни, а тут коні. Рівно на схід не получається. Чогось я не можу рівно на схід. І там точно є ферма.
Так, треба швидше піти до ферми. Ось у нас, да, це ферма. Можливо, тут є у нас оці самі, як їх там, кішки. Ой. Ви бачили? Що тут сталося? Я проліз через забор. Кішка! Навіть дві кішки. А якщо їх там три, то це ще краще. О, кішка зразу битися захотіла. Ну, кішечка, ось тобі. Новий квест через 30 хвилин. А мене б'є знов кішка. Знов кішка мене б'є. Кішка, сюди. Ось так. Тікай. Все. Я втік від цієї кішки. Ой, я у бочці майже не застряв. 30 секунд залишилося, але я хочу побити цю корову ненаситну. Але на початку ми... Так, по-перше, нам не сюди, по-друге, нам не сюди, по-третє, нам сюди. Я думаю, що нам треба ж ось так, атаку прокачати краще. І у нас два зайці, одна жінка на квесті. Ой, корова! Мене буде бити корова. Собаку бити корова. Це дуже похоже на реальність. Реально, дуже похоже. Але я за ці дрова хочу її закрити. Хоча, можливо, мені досягнути п'ятого рівня. Досягну п'ятого рівня на початку. Бо тоді буде ще й собачка. Не тільки пес, оцей головний, а й собачка. Все, ось. Беремо. Переможемо. І зрозуміло. Коня ми перемогли, досягнення здобули 100. Стоп! Дім знайти ж треба. Так, добити її до 30% ХП життя. Да.
Все. Персоналізувати, ну я не знаю, як назвати. Називаємо Сара. Але ви самі придумаєте назву. О. Ось так. Можна. І так. Вибрати родина. Добре. Вкачуємо її в атаку. І йдемо на корову шалену. А ну йди сюди, корова, шалена корова. Божевільна. Чи як там? Точно. Ну добре. Точно я не пам'ятаю. Пам'ятаю лише, що треба тікати від таких корів. Далеко тікати треба від них. І цю корову навіть б'є наша собачка. Собачка-помічниця. Ось так. Іди сюди, коровка. Ну все. Я думаю, через це я зможу її бити. А вона не зможе. Надіюсь. Так. Що я ще можу? Можу двигатися. І не знаю, як битися. Да. Ну добре, будемо бити цю коровку дуже часто, дуже сильно. Цікаво, що нам це дасть. Це ж перший бос, да? Цікаво, на якому квесті цей бос буде? Це... Да. Кому також цікаво, це кладіть лайк. Зараз ми швидесенько переможемо цю корову. І так. Ось ми зараз переможемо! Раз, два, три, чотири, п'ять! 23 рівень і перемогти коров'ячу. І ми маємо можливість прокачати себе по максимуму. Ой. Треба їй в атаку качати. Да, чогось я перекачався. Накачав себе. 200, 276 хп. І не прокачав нашу собачку, думав, нашу собачку-помічницю. Да. Ну добре, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. В цій серії ми отримали ще одну собачку. Да.
Прокачалися до 23 рівня. Так швидко за цю корову в слідучій серії також поб'ємо. Виконали два квести. Дуже мало. Але в слідучій серії я надію, що хоча б ще два квести ми виконаємо. І мені здається, що скоро ми будемо по декілька днів не робити проходження квестів. Да. Ну все, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Ми вже все багато зробили. Всім пока-пока.